Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про Тараса Григоровича Шевченка, великого сина свого народу. Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, білюють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. Дуже давно, 9 березня 1814 року, у селі Моринці на Звенигородщині у бідній селянській сім'ї народився хлопчик, якого назвали Тарасом. Ріс він, як і всі бідні діти, від ранньої весни до пізньої осені бігав босий, бо тоді чоботи були одні на всіх дітей, та й ті забирали старші. Гралися діти теж на землі поміж кущами чи в бур'янах. Іграшок їм ніхто не купував, бо батьки не мали грошей. Гралися палицями, прутиками, камінцями та глиною. Бавила Тарасика старша сестричка Катруся, яка ще й сама була дитиною. Їй хотілося побігати з подругами, залишить вона Тарасика самого у траві і десь ненадовго побіжить. Недовго жили батьки Тарасика. Спочатку вмерла мама, а потім батько. Діти розбрелися світом. Тарасик дуже хотів навчитися читати й писати, тому пішов служити до дяка, який навчав дітей у школі. Він носив воду школярам. За це дяк-учитель дозволяв йому стояти біля дверей і слухати урок. Хлопчик швидко вивчив грамоту. Він сам зробив собі книжечку із сірого паперу і записував туди пісні, які вечорами співали дівчата. Потім Тарасика забрав до себе пан хазяїн. Хлопчик був розумний, гарно малював, складав вірші. Коли він виріс, пани взяли його із собою до Польщі, а потім і до Росії, до величезного красивого міста Петербург. У Петербурзі Тарас вивчився на художника. Тарас Григорович видав для бідних дітей дешевий за 5 копійок буквар, щоб вони могли навчитися читати. А ще він написав багато красивих віршів і поем українською мовою. До нього ніхто ще не писав так гарно. Тому народ шанує Тараса Григоровича Шевченка як творця нашої літературної мови. Вірші Шевченка люблять і знають дорослі та діти. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тарас Шевченка дуже добре малював природу фарбами, але він малював її і у своїх віршах теж. Послухайте. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Діти, я пропоную вам намалювати картини природи, які описував великий поет у своїй поезії.